Знаємо, що ви вже замовляєте воду. Можливо, вас все влаштовує. Вам подобається смак води. Можливо, ви щось чули про структуровану воду, але ще не пробували. Що таке структуризація води? Структуризація – екологічний спосіб отримання води, схожої на талу з природних джерел. Як працює структуризатор? В основі роботи структуризатора лежить еталонна вода, яка зберігає природну структуру завдяки унікальній технології. Вона передає свої властивості звичайній воді через інформаційне поле, не контактуючи з нею. Молекули води перебудовуються, повертаючись до упорядкованого стану. Вона стає схожою на гірську воду, саме тому її називають талою. Метод Грандер імітує танення, відновлюючи упорядкованість молекул, роблячи воду більш живою та насиченою природною енергією. Що дає структурована вода? Розкриває нові відтінки смаку їжі та напоїв, допомагає зберігати свіжість продуктів, сприяє кращому засвоєнню вітамінів. Переваги талої води. Здоровий сон, енергія протягом дня, покращення концентрації, сильна імунна система, нормалізація травлення, відновлення організму. Бажаєте замовити доставку талої структурованої води? Залишайте заявку прямо зараз.